Усім доброго ранку. Ми слідуємо на схід України. Давно вже за позаду нас Київ, попереду Харків,
Полтава.
Полтава. Слідуємо до наших захисників, щоб їм допомогти підтримати. Попереду також автомобіль з нашого конвою. Веземо два буса гуманітарної допомоги. А попереду за бусом видно джип, який також женемо для наших захисників.
Доброго дня, волонтерська організація «Право за людей», місто Куп'янськ. Жителі, які були в окупації, скільки часу, хлопці?
Шість місяців.
Шість місяців. Як загарбницькі війська поводили себе в Куп'янську?
Ну, более-менее адекватно.
Ну, не грабували, не, не, не гвалтували?
Ні, такого не було. Ну, як я знаю, такого не було.
А коли вас захопили?
Коли було? В марті, вроде бы, в начале марта.
В березні, в березні, да?
Да.
Ну, а, наприклад, як працювали там світло, вода, перебої були з подачами?
Е, Та, ну, таке довго не було, потім включили. Ну, щось було таке, газ, да, світ.
Якусь вони допомогу робили?
Да, гуманітарка, гуманітарна допомога була.
А шукали, казали, що атошників шукали, там катували, так?
Да, шукали, да.
От, наприклад, ви чули, що там в Ізюмі, да, масові поховання були, все знаходили, там катівні були. А у вас як у Куп'янську було, не чули нічого такого?
Ні.
Ні. Бак заправлять только дизельным топливом. Водите ваш Мишка Буля. Щось не знаю, більше п'ять.
Даємо по одній, вибачайте, бо треба щось роботи. Добре? Так, жіночко, що ви чекаєте?
Кому дати помідор? Помідор кому дати?
Нам цю допомогу з Волині, дітям, які нам доставили ці подарунки за печиво, всім дякуємо за все, все, що ви нам доставили. Організації «Право за людей». Дуже дякую. Куп'янчани всі дуже вам дякую.
Велика подяка волонтерам за те, що нам все це привозять.
Дякуємо Вишківцям, передаємо привіт з Куп'янська. Слава Україні!
Дякуємо вишківцям перемоги, благополуччя і миру.
Вона погано балакає після інсульта.
Скоріше миру, здоров'я всім учасникам, хто за нас клопоче, безпокоїться, велике спасибі.
Молодець. Швидкою.
Старшина для того є.
Дякуємо громадській е, організації «Право за людей» та діткам із села Зимно і Ласки.
Руслану Анатолійовичу та його сім'ї, які нам передають продукти, збирають нам та і Зімській сільраді, і людям, які за нас переживають, і волонтерам, які нам перевозять, <clears throat> привозять, доставляють нам сюди продукти, і ну, організації «Право за людей», які за нас, ну, переживає, допомагає нам і доставляє нам особисто, яку передають. Що їм можна довіряти цим людям, вони люди з великої, з великого слова. Ну а так, всім, всім привіт, особливо дружині, усім, всім, усім, всім Зімській сільській раді. Всім привіт, ждіть, ми скоро вернемося з перемогою. Все, слава Україні!
Героям слава!